Доброго дня! Раді вас сьогодні вітати в маминій світлиці. Сьогодні у нас перших страв суп шпинатний з вершками, суп гороховий з гріночками є, також різноманітні гарніри, це і каша гречана, і вареники з маслом, рис з овочами, булгур з грибами, кукурудзяна, або в народі кажуть банош, картопля з орегано та чесничком, картопляне пюре, найкраще у Львові, <laughs> грибний соус на вершках, цвітна капуста в клярі, овочі мангал, тушкована капуста, також у нас є голубці домашні, крила з мангалу, також у нас є шлунки, такі міні-сосисочки, діточки полюбляють, книдлі карпатські з домашнім сиром та шкварками. Лаваш від мене, я шеф. Тепер шашлик з мангалу, індик таким базиліком і сиром та помідором, печінкова котлета наша знаменита, гуляш свиний, риба хек, тушка в соусі пікантному, рибні биточки з сиром в клярі, такий кабачок по-корейськи з корейською морквою, такий салат грибна поляна у нас є з грибочками, курочкою, рибні салати, капрезе, різні салати, олів'є, знаменитий бурячок з фетою, журавлинка і різноманітні закуски. Це з ікрою корзиночки, і такий є рулетик з шпинатом, також з млинцями. Печінковий паштет ми зробили для вас свій. Кабачкова така закуска, яйця фаршировані зі шпротами. Різноманітні види страв і закусок для вас сьогодні ми наготовили. Чекаємо вас на обід.